Сер, я не розумію.
Так, це очевидно.
Я не можу провалити цей курс.
Нащо така категоричність, містере Кунц? Я вірю, що можете.
Щозими учні, викладачі і обслуга Академії Бартона їдуть з кампуса на двотижневі канікули. Та завжди є кілька нещасних, яким нема куди втекти на свята. Їх називають залишенці.
Містере Ганем, я чула, цього року ви в нас нянькою.
Вітаю, Мері.
За що це вас так?
Він теж колись був тут учнем.
Так, і тому знає, як завдати максимального болю. Я думав, усі нацисти ховаються в Аргентині.
Замовкніть, Таллі. Ви догралися до покарання, сер.
Стирчати тут з вами – це вже найгірше покарання!
Сучий син зухвалий подвійне покарання! Думаєш, я хотів нянчитися з тобою? Я молив Бога, щоб твоя мати підняла слухавку, а твій батько прилетів на вертольоті чи космічній ракеті і забрав тебе.
Мій батько мертвий.
Не можна казати хлопчику, якого лишили самого на Різдво, що він нікому не потрібен. Що ви за людина?
Тут більше нікого немає. Давайте так, ви не чіпайте мене, а я не чіпаю вас. Учні не люблять вас, фактично ненавидять, вчителі теж. Ви ж знаєте це, так?
Для мене світ складне і неприємне місце. І світ мене так само сприймає. У цьому ми з тобою схожі.
Я вперше святкую Різдво у сімейній атмосфері. Дякую, Мері.
Нема за що.
Історія – це не просто вивчення минулого, а ще й пояснення теперішнього.
Коли ви отак все пояснюєте і докидаєте порнографії, то все значно легше заходить.
Я пропоную тост за моїх несподіваних компаньйонів. Ангусе!
Ти зазираєш у моє декольте?
Ні. Так.
Через тебе мене звільнять. Це твій Рубікон. Не переходь Рубікон!
Чорт, я...
Залишенці.
Господи, містере Ганем!